Всім привіт, вітаю на каналі KarYAK. Граємо PUBG. Маю вільну годинку. Тому PUBG від третього лиця. Соло режим, стрімчик. Приєднуємося всі. Вітаємося в чаті. О, вікендію нарешті. Так, всім привіт. А також слава Україні, звичайно. Слава. Звичайно, що слава Україні. Тут можна смайлики. Чик. Цікаво, чи є українські прапори. Шукаємо, шукаємо прапор. Українського <clears throat> прапора немає. Ой. Трошки натупив, але я думаю, що трансляція працює. Так. Що ж, пригаємо на лю-лю-лю-лю. Давайте сюди. Вікендію я просто обожнюю. Так, помилка. Зніміть роздільну здатність, не підтримується для цієї конфігурації. Угу. Просто затримка надкоротка і 2К стрімити, каже, не хоче. З такою роздільною здатністю. Ну, сорян, мушу трошки залутатися і тоді подивимось. Ой, щось підлагою все. А підлагою саме через стрім, я думаю, що це через те, що... Надіюсь, що не через те, що це вікендія. О, яка в мене ВСС-ка класна. Що, тоді ВСС-ку беремо, да? Да, по-любому. Ого, скільки нових штук. Я навіть не знаю, що це таке.
Так. Убойма. Ні. Покидаємо це. Пацки вже пушаться, пушаться, а ми... Нам треба, щоб пушитись, як мінімум на ВСС-ку апгрейди. Це себто обойма. Хоча б. Ось. Ще одна. Супер, можна файтитись. Топова обойма. Ми її беремо. І може М24 нам знайдеться по дорозі. Ай. Да, обойм тут бачу багато. Компенс на автомат, йоває. МП5К. Це що таке термічний якийсь? Йокараний. Красава. Ну скажіть, не красава я? Що в нього цікавого? Чувак, може тебе яка є? Так, восьмерку берем, то нафіг мені не потрібно. Учкуляри твої теж нафіг не потрібні. Все більше нічого. Для мене цікавого ти не маєш. Задніка не маєш, того ти не маєш. Так, нам потрібно дев'ятки збирати. Тому що дев'ятки це наше все. Так, тут я так поняв, що вже з живих майже нема нікого. Блін. Та йокарний. В смислі? Бізончик. О, файтяться. Аж. Ага. Це щось таке, що моєму уму не підлежить.
Коротше, пацики там файтяться. Бачу. Ну, я акуратно зажав. Не шарю, чому не пішло. Так, а ну я секунду поміняємо. Завершу. Так.